Я деколи сестрам, які хочуть вдома чуть-чуть рулити, я кажу: послухайте, ви робите собі медвежу послугу. В чому вона заключається? Ви розумієте, що робиться з чоловіками? Бог їх поставив рулити в сім'ї. Він сказав: ти голова. Дехто каже, а ми шия. Один раз один із великих проповідників із Румунії на одній із сімейній конференції, почувши цю фразу від сестер, він каже: сестри, не називайте себе шиєю, якщо ви себе називаєте, ви розумієте, що таке шия? Настояща шия не работає без голови. У шиї мозгів нема. Мозги в голові, а в шиї нема мозгів. Ви просто себе ображаєте, коли ви себе шиєю називаєте. Ви думаєте, що ви шия, і ви розумієте, що стається з людиною, якщо шия починає крутити головою не так, як голова дає команду. Та це хвороба. Ну ви уявіть собі, от себе просто уявіть, що ваша голова повертається не туди, коли ви головою даєте команду на шию, а ви хочете туди дивитись, а шия туди вас поворачує. Так ви сразу побіжите в больницю. Тому, жінки, ви не шия.